Припинення права постійного користування земельної ділянки парафія Святого Великомученика Пантелеймона Української православної церкви. Доповідає Балановський Олександр Володимирович. Олександр Володимирович, е, є пропозиція, щоб у, у комісії, щоб ці всі питання з четвертого по шістнадцяте, вони всі аналогічні, щоб пакетом і ви з четвертого по шістнадцяте одним, однією доповіддю нам все доповіли.
Вони аналогічні?
Да.
Да.
Там по, по, про позбавлення актів постійного користування на земельні ділянки.
Да. На всі повністю. Е, Тим паче, що,
Пропозицію і хай люди відповідають.
Вам роздані, вибачте, ну, от висновки експертизи.
Ми бачили, так. Да.
І справа дуже серйозна.
Релігієзнавчої експертизи.
Рішення Р Н Б О.
Воно буде кожному депутату видано.
тим паче, що контроль за, по даним питанням е, лежить на комісії, на земельній комісії. Е, Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, прийнято одноголосно. Четверте питання. Про припинення права постійного користування земельної ділянки парафії Святого Великомученика Пантелеймона Української православної церкви. П'яте. Про припинення права постійного користування земельної ділянки парафії Різдва Іоанна Предтечі Білоцерківської єпархії Української православної церкви. Шосте. Про припинення права постійного користування земельної ділянки Білоцерківської єпархії Української православної церкви. Сьоме. Про припинення права постійного користування земельної ділянки жіночому монастирю Святої Рівноапостольної Марії Магдалини Білоцерківської єпархії. Восьме. Про припинення права постійного користування земельної ділянки парафії Святителя Луки Войно-Ясенецького Білоцерківської єпархії Української православної церкви. Дев'яте. Про припинення права постійного користування земельної ділянки управлінню Білоцерківської єпархії Української православної церкви. Десяте. Про припинення права постійного користування земельної ділянки релігійній громаді Української православної церкви, парафії Різдва Христового. Одинадцяте. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою управлінню Білоцерківської єпархії Української православної церкви. Дванадцяте. Про припинення права постійного користування земельної ділянки парафії Різдва Іоанна Предтечі Білоцерківської єпархії Української православної церкви. Тринадцяте. Про припинення права постійного користування земельної ділянки релігійній громаді Української православної церкви парафії святих апостолів Петра і Павла. чотирнадцяте. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою релігійній громаді парафії Казанської ікони Божої Матері Білоцерківської єпархії Української православної церкви. п'ятнадцяте. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою релігійній громаді Української православної церкви парафії Блаженної Ксенії Петербурзької. шістнадцяте. Про припинення права постійного користування земельної ділянки парафії Святої Мучениці Тетяни. Доповідач Балановський Олександр Володимирович, будь ласка.
Читайте рішення.
<laughs> Скажіть, як це складався цей перелік вообще церков? Є, ну, як перелік?
Як ви кажете?
На якій підставі?
Е,
На якій підставі? На підставі звернення е, до нас зверталася громадська організація із підписами Леся Васильівна, скільки там підписів?
Ну, там на сорок, на, на, на сорока восьми листках зверталися.
На сорока восьми аркушах підписи.
А як, а як називається громадська організація?
Ну, нема під рукою, у тебе є там?
В Асоціацію учасників бойових дій зверталися, звернення народного депутата було.
Да, там багато звернень було. І народний депутат звертався, і депутати від е,
Але я бачу тут тільки місто, да? О Т Г нема. Є О Т Г. Але не всі тоді, виходить, да?
є О Т Г. Вони не оформлені там селах, е, там в селах е, просто побудовані були, ну, ні, ні земельних ділянок у них немає нічого.
А, тут просто не оформлено, я зрозумів. Ну, я зрозумів.
Там одна ділянка є у Піщаному, іменно, ну, вона знаходиться за, за селом, е, в районі бувшої Фадеї, Фадієва, там на горі в Ракулі, знаєте, там ото, воно вважається там Піщанської гори.
Давай, давай.
Там у них е, ну, є е, земельна ділянка. А в всіх селах там немає.
Угу. А цей, а оці всі рішення, вони, вони зможуть оскаржити їх в суді чи ні? Ну, то, що вони будуть їх оскаржити, це, це зрозуміло.
Ну, це поки проект рішення, а рішення винесе міська рада.
Да. Я маю на увазі е, зі сторони, з юридичної сторони, тобто воно якби...
Даже не можу вам сказати. Ну, вони, я так думаю, що подадуть на суд.
Ні, ну з юридичної сторони це ж розірвання договору оренди.
Леся Васильівна, підсядьте ближче. Не ховайтеся.
Василіна, дивіться, на ці всі питання, що розірвання договору надавала міська рада, так? Договора оренди на дані ділянки.
Виконком давав.
Виконком.
Виконавчий комітет, в залежності від того, в якому році, плюс сільські ради і адміністрації.
ТЕД. Угу. Білоцерківської на сьогоднішній день територіальної громади, так?
Хорошо, якщо це за межами, якщо це за межами міста було.
Вони війшли в нашу громаду, відповідно, згідно закону, перейшли в землі комунальної Власності, розпорядниками тепер ми.
Е,
Припиниться право постійного користування, має право Білоцерківська міська рада.
Рада, так. Е, Всі, д- т- всі вони ще дійсні, ці договори, чи деякі вже закінчені, де
Це державні, це державні акти на право постійного користування.
Та ні, про постійне користування.
акти є?
Да, державні акти на право постійного користування.
Угу.
По, е, відповідно до статті дев'яносто два Земельного кодексу, е, релігійні організації мають право набувати земельні ділянки на праві постійного користування. Тобто це такий, ну, як безтерміновий документ, який, який є.
Угу.
Якби договори оренди, це було б там, ну, навіть легше, бо термін закінчився, не поновили, наступний все.
Да. Ну, то вони будуть оскаржувати.
Ну, то звісно.
Тобто у них і будуть, ну, підстави є нас подавати на суд.
Ну, повноваження є сто сорок перша стаття Кримінального.
Угу.
Ну, тут більше посилається, ці проекти готувало юридичне управління, вони більше посилаються на оцей якраз висновок релігієзнавчої експертизи статуту, що Українська православна церква не є автокефальною, а є фактично структурним підрозділом Російської православної церкви.
Угу. Угу.
Мотивувальна частина більше на це акцентована.
Але ж вона все одно підпадає під той закон, да? По... Вона ж все одно релігійна організація.
Який
Ну, з- по якому це дають про акти на постійне користування.
Ну, під земель, до земельного кодексу це земля, в будь-якому випадку земельний кодекс має.
Угу.
Тут он, е, основним інструментом грає земельний кодекс.
Ну, з припиненням.
Да.
Але ж кажу, мотивувальна частина більше акцентована на оцю частину, на висновок релігієзнавчої експертизи.
Добре, а як це все, ну, виглядає? Ми робимо зараз припинення права постійного користування земельною ділянкою, да? Там стоїть будівля.
Да.
І, і що, що, що з будівлею?
Нічого з будівлею.
Ну.
Будівля далі, ну, будівля у власності. Тобто, ну, є там земельна ділянка одна, на якій немає будівлі, це отут на Млиновій, колишня Гагаріна, де бетонним забором зелено побудована там така будівля за цю.
Угу. Да, да, да.
І поруч, поруч бетонним забором загорожена земельна ділянка, там майна немає.
І в гайку нема.
Це земля, ну, перейде в комунальну власність, далі розпоряджатися, як ми там.
А гайок тут є?
Немає.
М.
Гайок, це ще не нашої парафії.
А що це, фурси чи що?
Це що фурси?
Нічого собі шаровари які вони
М.
Зрозуміло.
Ну, гайку тут немає. Ми не можемо там перереєструвати право комунальної.
Власності, бо по, по закону це отцівська сільська.
У кого будуть пропозиції, зауваження по даному проекту рішення? Є пропозиція прийняти до відома та внести на розгляд сесії Білоцерківської міської ради.
Е, може, щоб підготувало юридичне управління якийсь цей?
То вони там готовили вже.
Я не бачу тут висновків від юридичного управління. Не треба? Не треба, то не треба. Ну, не треба.
Що говориш?
Йому не йому не буде що сказати.
Да, ну тоже можливо, тоже можливо, да.
Не, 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 не треба.
Угу.
Все, давайте виносимо на сесію.
Хто за? Проти? Рішення прийнято. У зв'язку з розглядом всіх питань порядку денного закриваємо засідання нашої комісії з питань законності. Хто, хто за закриття комісії? За, проти, прийнято одноголосно.